Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Вивчення вірша Миколи Сингаївського "Вересень". Звозить вересень в кольори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. А тепер давайте разом зі мною. Звозить вересень в кольори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Дітки, хто написав цей вірш? Про що він? Хто такий вересень? Вам сподобався такий вірш? Ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!